Коли ми чуємо, чи виконуємо ми те, що чуємо. Наприклад, в моїй житті було таке. Їду я на великій швидкості за рулем. І вдруг я чую голос, який каже мені: "Лариса, скинь швидкість". І я послухалася і сразу скинула швидкість на сімдесят. І вдруг переді мною це ж їхала велика машина, яка заправляє заправки, бензин возить. І у неї зривається колесо заднє з лівої сторони. І я розумію, що я послухалася і зробила сразу внутри себе цей голос, який попросив мене зробити так. Я сразу же це зробила. І що ви думаєте, я плавно виїхала із-за цієї машини, і не було аварії. Я не погибла. Той чоловік, коли у нього зірвалося колесо, розірвалося, то я хочу сказати, він різко затормозив. І якщо б я їхала на великій швидкості, я би погибла. Но смысл в чому? Смысл в тому, що, наприклад, я виїхала з двору на, мар... на машині на роботу їхати, і опять чую, каже: "Ти забулась мобільний телефон". І я сразу же встала, пішла, подивилася. Дійсно, на зарядці лежить мобільний телефон, а на роботі він же ж нам потрібен. Розумієте, коли до нас говорить Господь, і Він до нас говорить чітко, слышно один голос. А коли ми самі собі з собою говоримо, или ще посторонние другие голоса, вот я слышала такое, говорили: "Мои мысли, мои скакуны". Я так смеялась, таке ж надо придумать, сказати. Ну, смішно. І я завжди розуміла, що до нас іноді говорить Господь. І коли ми слухаємо, чи, чи, чи чуємо ли ми те, що Він до нас говорить і хоче нам щось розказати. І ще я мала опыт в тому, що, наприклад, я хочу знати какую-либо інформацію, ну, полезную для меня и нужную, именно те, що мені потрібно знати. І вдруг я нечаянно через разного рода канали інтернету на сьогоднішній день, зв'язку з інтернетом, чую відповіді на те, що мені потрібні, чи через людей, через знайомих, через друзів, через людей, які приходять до мене. Я постійно чую Бога. От у Бога є задача. Він хоче донести до людини те, що він хоче сказати. І неважно, яким путем він донесе. Він доносить різними путями до нас цю інформацію, но чуємо ми і, ну, коли слухаємо, чи чуємо ли ми його і виконуємо його сразу же те, що каже нам Господь. У мене, наприклад, було таке, що Він мені казав, Бог, різними методами, з різних сторін, різними варіантами одне й те саме. І я сердилась і не могла понять, ну чого це я чую одне й те саме і з різних істочників інформація, і одне й те саме. Оказується, він каже мені, підказує мені, і коли я почала чути і робити те, що він предлагає, сразу же, не потім, через десять разів, то успіх почався в моїй житті. І це вже не один рік таке происходит в моїй житті. І я ділюся тим, що Бог хоче донести до нас любу інформацію, то, в чому ми нуждаємося, или нас предупредить. Ну, так як мене з машиною, я летіла на великій швидкості, скинь швидкість. Я могла б далі летіти, без питань. Но чим би воно закончилось? Но коли я скинула швидкість і переключилася на нижчу передачу, і, пожалуйста, моє життя спасене. І так багато раз в моїй житті було, що Господь мені казав. Но самый интересный варіант, я завжди задавала вопрос, а хто до мене говорить? Чи це я розговорю сама з собою, чи це інші голоси, а які голоси, чи це дьявол говорить, чи це говорить Ісус Христос, ну, Дух Святий. Хто говорить до мене? І от, пожалуйста, я знайшла відповідь. Все, що добре для нас в житті, і все, що во благо нам, то все від Господа. А все, що погане, зле, то це все від дьявола. Даже любые фильмы посмотрите, як вони починаються, і сюжет происходит, там зло, зло, добро вместе, все прочее, а заканчивается положительным результатом. І все начальство, власти, все, що создано на землі, це все создано Богом. Ми думаємо иногда, що от начальник є, да? І він посаджений, сам себе посадив туди і керує. Ні. Написано все, що создано Богом, це создано, ну, на землі, воно создано Богом. Даже начальство, які, ну, скажімо так, строгі, це теж від Господа. Бог сам розбереться, що робить, як робить. Саме головна задача наша нам індивідуально кожному чути і слухатися. <laughs> Я з вас помолюся. Господь Отець Небесний, если люди хотят знать від тебе, що вони хотять знати, или, наприклад, у них є бажання, але вони не знають, як його виконати, Я знаю, що ти для них приготував відповідь. І вони почують цю відповідь прямо сьогодні і зараз. Ти знаєш, з якого источника і як донести до людини, щоб вона слухала і почула. Яким методом? Ти знаєш як. Я дуже вдячна тобі за те, що ти багато раз зі мною говорив, і я зрозуміла, що ти, це ти говориш до мене, і я зрозуміла, що ти бажаєш мені добра і кожній людині, що ми любимі тобою, Богом живим, що ти батько для кожної людини, і ти хочеш нам допомогти. Допоможи сьогодні кожній людині, яка вірить словам, які ти говориш в слові твоїм, твоїй, ну, слухаєте і не чуєте. А ви слухаєте і ви почуєте. <laughs> І Бог благословить вам і дасть вам відповідь на ваше питання. Дякую вам за те, що ви у мене є.